Друзі, будь ласка, присядьте ще на декілька хвилин. Хочу теж коротенько поділитися своїми роздумами на цю, на цю тему преображення нашого Господа. Е, і читаючи е, цю, цю євангельську подію, якщо ми подивимося, що Христос чому навчав перед цим, от ця подія починається так. Через день шість, через, через шість днів там він пішов на гору, взяв учнів і пішов. А що було перед цим за шість днів? А перед цим за шість днів Христос казав, що йому треба постраждати. І Петр возмущався і казав: не надо, Господи, що це таке, що це, як це, для чого це? Тобто Христос почав з того, був настав такий момент, як написано в Євангелії, з того часу Ісус став відкривати, що йому треба, що Він має постраждати. І це був такий точка така, особлива точка, якби така перелом в служінні Ісуса Христа. До цього часу Він нічого не говорив про це, а це от почав говорити про свої страждання. І от після цього, цієї події, через днів шість, Він бере своїх учнів. А що ж там? Ось він каже, я маю постраждати. Петро так, в такому возмущенні. Та ні, да не буде з тобою такого, Господи. Петр, Ісус йому забороняє так думати. І потім каже, хто все-таки хоче йти за мною, хай йде за мною, візьме свій хрест і йде за мною. Тобто, хто хоче зберегти душу свою, той загубить її, а хто загубить душу свою раді мене, той знайде її. І потім оця от така от діалог у них був, і через днів шість він каже, він піднімається з ними на гору. Там вони бачать оце сяйво, там вони бачать Ісуса Христа геть іншого. Вони бачать Його як, як Бога. І Мойсей приходить до нього, і Ілля приходять до нього, там щось спрашують, а який в тебе буде ісход, а що буде в Єрусалимі? Вони бачать Ісуса таким могучим, неймовірним. Вони в такому трепеті, в такому страху. Потім, коли це все закінчується, вони спускаються з гори, і вони, і вони зупині... Хочу показати вам якби продовження цієї історії. Ісус виганяє біса із одного мальчика, І далі, коли весь народ удивляється Божому величию, Божій славі, він їм знов каже: вложіть ці слова в своє серце, в свій розум, що Сину людському має бути, він має бути вбитий. Знаєте, оця от гора Преображення, вона знаходиться буквально між цими двома подіями. Коли Христос починає говорити про те, що Він має бути вбитий, і потім йде на гору Преображення і знову вертається з цієї гори і знову говорить учням, що Він має бути вбитий. І це, знаєте, такі емоційні качелі. Бо тому що для уч-, для учнів, от ми коли там читаємо далі, вони, вони прийшли дуже, в, вони дуже в такому, вони засмутилися, дуже засмутилися, коли вони знов вдруге почули, про, що Христос говорить про свою смерть. Ну, казалось би, от пару, от буквально от, от ми були на горі, і геть все вигляділо по-інакшому. Ми бачили Царство Боже. Тут знов про смерть. І знаєте, це такі от емоційні гори, емоційні такі падіння якісь такі, знаєте, а потім, потім вони йдуть до Єрусалима в такому ж, ну, ну, страху, переживанні. І тут піднімаються на, на Єлеонську гору, і їх зустрічає велика толпа, всі славлять Ісуса Христа. Вони опять на такому, на емоціональному підйомі. О, оце клас, оце, оце здорово, оце, оце, оце жизнь. А потім опять таку бах! Христос, Христа схапають, його вбивають, і вони знов десь таку в ямі. А потім Він воскресає, і вони знову воскресають. Я хочу вам намалювати цю, таке життя, емоційне життя учнів Ісуса Христа, то воно отаке. Отаке воно. Розумієте? Я хочу сказати, що наше емоційне життя, мабуть, таке саме. Отаке саме, отаке от. Ми то, то, то падаємо, то униваємо, то знову радіємо, Бог проявляє свою милість, ми знов там радуємося, лікуємо, потім бац, щось там пішло не так, униваємо, потім бац, Бог відповів на молитву, підняв підйом. Ну, отаке от, отаке от, отаке от в нашому житті. Ви згодні чи ні? Ну, бо я по собі це дивлюся. Але що я вам хочу сказати? От коли ми були там, коли учні були наверху, то Христ, то Бог їм дав пораду, яка мала спрацювати, коли вони були внизу, коли вони спустяться вниз.
Там така була порада. Його слухайте. Розумієте? От коли ти наверху, да? От наверху, і Бог тобі говорить: слухай, дитино, трохи пройде, і ти, і ти спустишся, і тобі буде погано. Але пам'ятай, слухай Ісуса Христа. Виконуй все, що Він тобі говорить. Читай Євангеліє. Люби Ісуса. Тобто слухайся Ісуса. І тоді, коли прийде оце от падіння якесь, чи якась яма така духовна, то коли ми будемо, от будемо виконувати цю Божу пораду, то ми не затримаємося там. Ми обов'язково буде підйом такий. От, знаєте, подивіться, як поплавок. Він так от його вниз, а він наверх. Ти його вниз, а він наверх. Отако і в житті кожного християнина. Дьявол хоче нас утопити, але коли ми слухаємося Ісуса Христа, ми нас піднімає наверх. Отако бажаю кожному із нас слухати нашого Господа Ісуса Христа, виконувати Його Слово кожного дня в своєму житті особистому. І не, не потопить нас сатана. Устоїмо ми і будемо там з Ісусом Христом на небесах. Зараз будемо співати. Будемо співати пісню, пропоную.